Усім привіт, друзі, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми поговоримо з вами за трейдинг. Це один із способів заробітку на криптовалюті. І ми сьогодні поговоримо не як лудомани, так, не як ті люди, які прийшли там і хочуть швиденько зробити з п'яти доларів, зробити тисячу доларів. Ні, друзі, я хочу вам показати реальний результат і реальний досвід і поділитися з вами, як, чи дійсно можна на цьому взагалі заробляти. Поділюся результатами наших угод, звичайно, наших підписників, тих, хто за нами повторюють, не просто повторюють, а й також навчаються, тому що ми концентровані на тому, друзі, щоб навчити людей з самого нуля не зливати депозит. Це саме головне, друзі, що потрібно новачку знати. На цьому можна заробляти, але якщо підходити до цього з головою, друзі. Тому, якщо ви хочете взагалі дізнатися більш детальну інформацію, рекомендую вам додивитися цей ролик до кінця. А перед тим, як ми продовжимо, звичайно, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я стараюся для вас давати дійсно корисний контент, який допоможе вам заробити на криптовалютному ринку. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, переходимо до ось такої таблички. Знаєте, я одразу хочу вам сказати, завдяки негативним результатам, негативним відгукам, які були раніше, ми постійно розвиваємося і стараємося взагалі зробити, давати людям дійсно корисну інформацію, так, і завжди з кожним разом, кожного місяця, кожного дня ми стараємося взагалі рости в цій сфері. Дивіться, ось буквально ми почали з п'ятисот доларів, це було у нас в червні місяці, і сьогодні на балансі вже п'ятсот двадцять три долара. Це дійсно угоди, друзі, які видавалися в телеграм-каналі. Дивіться, ось тут є силочки, і це ті угоди, які видаються в нашому трейдинговому каналі. Є дійсно аналітика, яка є в нашому каналі, ділиться трейдер, показує угоди активні, в які можна заходити, як і шорт, так і лонг угоди. Так, я вам не просто це показую, просто хочу, щоб ви бачили, що дійсно у нас є і навчання, і ми кожного е, учасника, який недавно завітав, стараємося провести за ручку, можна так сказати, провести від самого нуля до дійсно е, початку вже заробляти на трейдингу. Сьогодні ми, до речі, постараємося відкрити з вами угоду. Я покажу, як це зробити, покажу, як правильно вираховувати саме об'єм на угоду, так, один відсоток, що це таке, що таке об'єм на угоду, що таке плече, постараюся вам це все більш детальніше, детальніше розповісти. І ми сконцентровані, друзі, щоб не було у вас ось таких результатів. Тобто ми будемо все робити для того, щоб ви не злили депозит, а дійсно почали з самого нуля, навіть зі ста доларів, з п'ятдесяти доларів почали заробляти. Я вам покажу, як з п'ятисот доларів виділити один відсоток. Сьогодні ми розрахуємо ось цю угоду, але хотів вам просто продовжити показати відгуки людей, які дійсно заходять і показують, діляться своїм результатом. Можете подумати, це реклама, друзі, але я хочу, щоб ви дійсно почали на цьому заробляти, а не зливати свої кошти. Хочемо, щоб у вас були взагалі позитивні відгуки, позитивні результати, і також почали на цьому активно заробляти. Звичайно, друзі, тут можна сказати, що все залежить від ваших ризиків. Чим більше ризик ви будете брати, тим більше буде у вас заробіток. Але ми стараємося, щоб ви е, мали результат, так, і в тому числі не злили депозит і набралися ще й досвіду. Так, тобто з самого нуля, якщо людина взагалі не розбирається, що таке, що таке трейдинг, що таке плечі, як їх правильно вибрати, я вам сьогодні постараюся це зробити. Чому ми зараз взагалі розповідаємо вам про трейдинг? Тому що ми прекрасно знаємо по собі, що коли люди заробляють великі гроші, вони лізуть на ф'ючерси. Ви маєте набиратися досвіду вже сьогодні, так, щоб ви, якщо це буде навіть негативний досвід, так, і ви розуміли, що не потрібно туди лізти, якщо дійсно у вас там буде взагалі такий досвід. Але ми намагаємося зробити так, щоб ви зрозуміли, від чого взагалі основне залежить результат в трейдингу. Це правильний підхід. Як бачите, в нашій табличці ми використовуємо один відсоток на угоду. Тобто, якщо в тебе там тисячу, десять тисяч доларів, ти береш один відсоток від свого загального депозиту. Так, не перевищуєш ризики, і це є самим головним. Якщо вам хтось там розповідає і показує, що він там ходить на пів депозиту, так, в одну угоду або там на тридцять відсотків, це знову ж таки лудоманія, друзі. Ми про це розповідали і стараємося вас навчати, щоб ви не були тою людиною, так, і віддаємо ось таке навчання, розповідаємо, що таке сетапи, що таке ризик-менеджмент, тобто стараємося вас навчати дійсно якійсь, якомусь позитивному результату. А зараз, друзі, я хочу розглянути одну угоду, це у нас по лайткоїну ось буквально недавно видавалася, і ця активна, ця угода може бути активною для вас. Знову ж таки, я зараз буду вам розповідати, ви, люди думають, що це сто відсотків. Ні, друзі, трейдинг – це ризики, так, це взагалі не сто відсотків, не гарантії, ти завжди можеш отримати стоп-лосс. І саме головне, це просто на дистанцію дивитися, тому що в тебе може бути п'ять стоп-лосів підряд, так, але один тейк в тебе відбудеться, і потім він повністю перекриє взагалі твої збитки. Це потрібно розуміти. Дивіться, ось для прикладу видавалася ось така угода. Переходимо давайте до графіку. Я вам хочу показати це на графіку, чому ми взагалі входимо, від чого ми входимо. Ми входимо від тесту імбалансів. Так, в даному випадку це у нас ось тут ось ця угода. У нас тут є імбаланс. Ми беремо, відкриваємо угоду від цього імбалансу. Я вам покажу, як це правильно порахувати. Для прикладу, у мене є зараз на біржі MEXC є п'ятсот п'ятдесят доларів. Ось бачите, у мене є п'ятсот п'ятдесят. Зараз ми в реальному часі з вами виставимо ліміточку, покажу, як це зробити, як правильно розрахувати. І ми, дивіться, ми беремо один відсоток, це відповідно у нас п'ять доларів п'ятдесят центів йде на угоду. Тобто на наш стоп-лосс, на ось цю угоду, показую просто для новачків, хочу, щоб ви не проходили той шлях, який ми проходили, так, а щоб ви вже переймали цей досвід і не зливали депозити свої. Дивіться, ось на ось цю, на ось цей стоп-лосс ми готові втратити один відсоток, тобто наші п'ять доларів п'ятдесят центів. Як правильно це все порахувати? Відповідно, ось тут в нас вже бачимо take profit, тобто ось цей take profit – це один ар ар, бачимо відношення ризик-прибуток шість до одного. Тобто ми втратимо п'ять баксів, але можемо заробити, потенціаль-, потенційно можемо заробити тридцять доларів. Так, я думаю, сенс ви розумієте, щоб ваші прибутки завжди перевищували ваші збитки. Так працює трейдинг на дистанцію, якщо ви хочете мати, звичайно, результат. І якщо ми, для прикладу, беремо ось тут цей стоп-лосс, то ми маємо для себе просто порахувати відсоток цього стоп-лосу. І в даному випадку, друзі, якщо ми будемо входити, поставимо зараз ліміточку в цьому діапазоні, давайте я зараз це все повидаляю. Тобто ми з вами хочемо поставити ліміточку в цьому діапазоні, так, то ми маємо з вами порахувати, який відсоток стоп-лосу тут буде.
Тобто від цього діапазона наш стоп-лосс має становити в районі дев'ять відсотків. Як це взагалі рахується? Наші п'ять доларів ми ділимо на дев'ять відсотків. Переходимо до калькулятора, вписуємо тут п'ять п'ятдесят і давайте ділимо його на дев'ять відсотків. дев'ять відсотків це в нас нуль крапка нуль дев'ять. Я думаю, відсотки всі вміють рахувати. Так? Нажимаємо дорівнює, дорівнює в нас шістдесят один долар. Тобто ми маємо визначити об'єм на угоду, поставити на цю угоду шістдесят один долар. Переходимо до біржі MEXC Global. Я просто спеціально це все роблю, щоб люди не зливали депозит, друзі, щоб ви навчалися, щоб розуміли, як це все робиться. Якщо вам це все важко, запрошую в наш трейдинговий канал. Ми, до речі, зараз у нас діє взагалі акція, та вона постійно діє, тобто якщо у вас не буде результату або вам не сподобається, ми повертаємо протягом двох тижнів, повертаємо вам кошти, так, і ви йдете, займаєтеся, займаєтеся далі, шукаєте трейдера, який вам буде стовідсоткові угоди видавати. Але, знову ж таки, ми стараємося концентруватися на тому, щоб вам давати позитивний результат на дистанції. Так, це потрібно набратися терпіння. Ось же в нас є біржа, завжди вибираємо ізольовану маржа, тобто силочку на біржу MEXC ви знайдете в описі під відео, і ми завжди вибираємо плече. Тобто, якщо у нас депозит дозволяє, а у нас депозит дозволяє, п'ятсот п'ятдесят доларів у нас є. Отже, ми можемо відкрити угоду максимум з десятим плечем на п'ять тисяч доларів, але нам не, не потрібно відкривати з десятим плечем, тому що у нас достатня маржа є. Так, у нас п'ятсот доларів. Можемо вибрати мінімальне плече в районі дво, другого плеча буде достатньо. Нажимаємо підтвердити. Ну і, до речі, тут вписуємо Litecoin ю ес ді ти, шукаємо взагалі нашу пару. Так, тобто вже я вибрав її. І дивіться, бачите, що тут можна Litecoin торгувати взагалі без комісії на біржі MEXC Global. Тому користуйтеся, друзі, воно вам зекономить. Тобто там, де зекономив, можна сказати, там і заробив. Вибираємо торгову пару Litecoin ю ес ді ти Perpetual, так, переходимо сюди. І тут бачите, що ми можемо відкрити зараз максимум на угоду тисяча доларів, але нам не потрібно вибирати, вибирати на тисячу баксів. І ми ж, звичайно, будемо зараз не по ринку заходити, нам потрібно дочекатися, поки ціна відкатить сюди, і тут ми зайдемо з вами по лімітному ордерові. Отже, нам не потрібно, е, потрібно вибрати ліміт ордер, вибрати взагалі ціну. Ціна у нас в цьому діапазоні буде сто дев'ять одинадцять, так, це наш початок імбаланса. Вибираємо тут сто дев'ять одинадцять і вибираємо кількість ю ес ді ти. Кількість ю ес ді ти, скільки в нас там було, шістдесят один. Ну, давайте візьмемо шістдесят один, нехай так і буде. І тепер тут внизу є в нас long, take profit, stop loss, нажимаємо сюди галочку, і тепер ми з вами вписуємо тут наш стоп-лосс, а стоп-лосс у нас буде в районі дев'яносто дев'ять сімдесят. Так, вписуємо сюди дев'яносто дев'ять сімдесят, і ви одразу побачите, що біржа вам покаже ваш розрахун-, розрахунковий стоп-лосс. Ось так воно все робиться. Ну і відповідно ми тут take profit ставимо там в районі, скільки у нас там було, сто сімдесят. Ставимо сюди сто сімдесят. Ви бачите, тридцять три бакса у нас буде зароблено, так, якщо ми будемо взагалі дійсно дотримаємо цю позицію. Тобто ти за-, втрачаєш один відсоток, але потенційно ти можеш заробити шість відсотків до свого депозиту. Ось так воно все працює. Я спеціально показую вам, як це все розрахувати. Якщо у вас є, виникають труднощі і вам потрібен взагалі наставник, навчання, то запрошуємо вас в наш канал, щоб ви не зливали свої депозити і не розповідали, що на крипті не можна заробити. Так, знову ж таки, це не реклама, тому що хтось подумає, що я там рекламую. Ні, друзі, я прекрасно знаю, що є люди, яким потрібен трейдинг, який їх цікавить.
які хочуть навчатися, тому це тільки для тих людей, які хочуть навчатися цьому і не щоб не продовжували зливати свої депозити, взагалі мали можливість дійсно гарних наставників, які вже розуміються трохи в цій сфері, які вже на своїх досвідах, на своїх помилках, на багатьох зливах депозиту чомусь навчилися. Тому ось так це все робиться. Тут відкриваємо, наприклад, звичайно, відкриваємо лонг, так, тому що для нас це є лонг. Так само робиться і для шорт угод, друзі, аналогічно. Дивіться, для прикладу, якщо у вас є депозит сто доларів, так, але ви хочете торгувати, щоб у вас був стоп-лосс на п'ять баксів. Як це зробити? Дивіться, для прикладу, у вас є тут сто доларів. Давайте я зараз виведу з цього балансу і залишу тут сто баксів, щоб ви собі просто це все розуміли. Дивіться, друзі, я залишив ось тут сто доларів, так, і ми хочемо з вами на угоду ставити також один відсоток в районі п'яти баксів. Як це взагалі потрібно робити? Дивіться, вибираємо те саме, так, наша е, об'єм на угоду не змінюється. У нас такий самий має бути об'єм, тобто шістдесят доларів. Дивіться, якщо ви хочете там, наприклад, відкривати пару угод зараз, тобто у вас там, наприклад, видається сигнал на шорт і на лонг, так само, як це в нас робиться, тому що у нас не завжди, у нас не завжди, друзі, відкривається в одну сторону. У нас ми торгуємо на різних таймфреймах, як і один часовик, так і п'ятнадцять хвилин, так і п'ять хвилин. І видаються угоди як і шорт, для прикладу, ось монета Starknet видавалася угода в шорт, так, це у нас п'ятнадцятихвилинний таймфрейм. І для того, щоб у вас була можливість відкривати на сто доларів в різні, в різні угоди, так і шорт, і лонг, то вам потрібно трошки більше маржі мати. І плече дозволяє вам збільшити ваші об'єми на угоду. Ми тут можемо поставити п'яте плече, і ви бачите, що ми можемо вже максимум відкривати на п'ятсот доларів. Нажимаємо підтвердити і робимо те саме. Тепер у нас на балансі є можливість відкривати аж на п'ятсот баксів. Так, розумієте, як це працює? Тобто все просто, нічого тут складного немає. Вибираємо знову тут шістдесят один долар, і тут те саме, друзі, ви, і у вас знову буде мінус п'ять баксів з вашого депозиту, і також ви будете заробити тридцять три бакса. Ось так все працює, ось так все просто, друзі. Так, не потрібно вам ускладнювати і не потрібно заходити на весь депозит, на всі сто баксів, тому що ви отримаєте знову розчарування, так будете розповідати, що крипта скам, трейдинг скам, на цьому не можна заробити. Можна заробити, якщо підходити до цього з розумом. І вести таблицю, вести взагалі розрахунок, тримати статистику, так, я вам показую це не просто так. Ми ось буквально недавно почали і вже маємо ось такий результат. Спеціально почали цей експеримент, тому якщо ви хочете під'єднатися до нас, рухатися разом з нами і бачити ось тут тільки приріст на дистанції, то запрошуємо вас. До речі, на наступний місяць ми будемо підвищувати ціну входу для трейдингового каналу, тому що результат підписників наших, він нас мотивує, так, заряджає. І відповідно, чим більше досвіду, тим біль-, чим більше позитивних відгуків, тим більше буде коштувати наш час. Тому ось така інформація. І хотів вам сказати, друзі, що це не просто там якийсь канал по сигнальчикам, так як більшість це просто продають, дають сигнал, і людина там що хоче, то й робить. Ні, друзі, ми тут стараємося проходити разом шлях з самого початку, разом з вами проходимо і пояснюємо, що це таке, що таке плечі, Що таке взагалі об'ємна угода, як це все правильно розраховувати. Я вам не просто так показав, як це все зараз розрахувати, так, як правильно до цього віднестися. Віднестися з розумінням, не перевищувати ризики. Так, я завжди буду про це повторювати, так, тому що тільки на дистанції ти будеш взагалі мати позитивний результат. Бачите, ми тут скільки взагалі спілкуємося, ділимося результатом, і підписники діляться своїм результатом. І хотів вам сказати, друзі, що в мене є окремий трейдинговий канал, там взагалі є навчання, називається він Trade ес ем, ви силочки знайдете в описі під відео, користуйтеся. Я там абсолютно безкоштовно зняв навчання по смарт мані, що таке взагалі трейдинг, як він працює, ви там знайдете досить багато корисної інформації. Тобто те, що вам там продають на курсах за п'ятсот доларів, ви знайдете ось це на моєму YouTube каналі. Тому користуйтеся. Ну і відповідно, якщо вас дійсно цікавить ця тема, знову ж таки, я не заставляю нікого, тому що для нас, як і для трейдера, як і для мене, основа це спот. Це спотові інвестиції, довгострокові, а це лише додатковий інструмент для заробітку. Маєте про це розуміти. І я рекомендую вам це також робити. Просто робити це в задоволення, додатковий інструмент для заробітку, не основний, тому що вам не потрібно залежати від трейдингу. Це саме основне, до чого ми всі намагаємося рухатися. Так, це основна наша ціль. Якщо вам щось не зрозуміло, взагалі, як це правильно налаштовувати, як правильно вибирати об'єм на угоду, ми вам допоможемо. Тому запрошую. Дякую вам за перегляд, бажаю вам усім прибутку, свідомості і до зустрічі в наступних роликах.